Загадковий Акавір. Акавір означає земля драконів, Тамріель означає світанкова краса, Атмора означає прадавній ліс. Значення назви Йокуда відомо лише Редгардам. Акавір є царством звірів. Там не живуть ані люди, ані ельфи. Хоча люди колись жили. Тих людей ще в давнину з'їв народ змій-вампірів цаескі. Якби їх не з'їли, вони б зрештою перебралися в Тамріель. Заради Тамріелю норди покинули Атмору. Ще раніше з тієї ж причини ельфи покинули Альдмерис. Редгарди, Редгарди знищили Йокуду, щоб вирушити до Тамріелю. Усі люди та ельфи знають, що Тамріель є осередком творення, де відбудеться остання війна, де боги знищили Лорхана і залишили свою таємничу адамантинову башту. Ніхто не знає, що акавірці думають про Тамріель, але запитай себе, чому вони намагалися загарбати його вже тричі, а може й більше. На Акавірі є чотири великі народи – Камаль, Цаески, танґ мо і ка по тун. Коли ці народи не намагаються загарбати Тамріель, вони воюють між собою. Камаль означає снігове пекло. Це демони, яких незліченна кількість. Щоліта вони звільняються від криги та нападають на танґ мо. Але хоробрий мавп'ячий народ щоразу відбиває напад. Якось Ада Сум Дир Камаль, король демонів, намагався завоювати Морровінд. Проте Альмалексія та Підземний Король знищили його при Червоній горі. Цаескі означає Зміїний палац. Колись вони були найбільшою силою в Акавірі, до появи тигра дракона. Зміїний народ давно з'їв усіх акавірських людей, проте все одно дещо на них схожий. Цаескі високі, красиві у своїй жахливості, вкриті золотою лускою та безсмертні. Гобліни з навколишніх островів є їхніми рабами та джерелом свіжої крові. Володіння цаески дуже розлогі. Коли тамріельці думають про акавірців, вони думають саме про зміїний народ. Адже один із них чотириста років правив Киродільською імперією в попередню еру. То був владика Версидію Шає, якого вбили Морагтонг.
Танґ мо означає тисяча мавп'ячих островів. Мавп'ячий народ має багато порід, але всі вони відзначаються добротою, хоробрістю і простотою. Багато з них ще й дуже скажені. За потреби вони можуть гуртуватися в численні війська, оскільки всі інші акавірські народи, кожен у свій час, намагалися їх поневолити. Вони достеменно не знають, кого ненавидять більше – змій чи демонів. Проте, якщо їх запитати, вони найімовірніше скажуть, що змій. Тепер мавп'ячий народ є союзником тигрячого народу ка по тун, хоча колись вони затято ворогували. Ка по тун означає «імперія тигра-дракона». Тигрячим народом править божество Тош Рака, тигр-дракон. Тепер ка по тун є великою імперією, сильнішою за цаески, але не на морі. Коли зміїний народ з'їв усіх людей, він узявся за драконів. Змії спромоглися поневолити червоних драконів. Проте чорним драконам вдалося втекти на землі, що пізніше стали називати Потун. Почалася велика війна, внаслідок якої всі дракони загинули, а тигри та змії залишилися вкрай ослабленими. Відтоді тигри намагаються стати драконами. Тош Рака є першим, кому це вдалося. Він найбільший дракон у світі, жовто-гаряче-чорний, і він має дуже багато нових ідей. Спершу, каже Тош Рака, ми вб'ємо всіх змій-вампірів. А потім імператор Тигр Дракон хоче загарбати Тамріель.